Вони не мають можливості отримати інформацію, не мають можливості поспілкуватися і в органах влади, і в поліклініках, і в органах юстиції, і в пенсіонних фондах без допомоги перекладача жестової мови. Тому наша організація виконує, ну, державне завдання. Ми супроводжуємо інвалідів з вадами слуху, ми надаємо їм, їм переклад на жестову мову і допомагаємо їм по житті. Тобто ми допомагаємо інтегрувати інвалідів з вадами слуху в сучасне суспільство.
Я хотів би підкреслити, що наше товариство було створено не саме по собі, а було створено спеціальною постановою колишнього Всеукраїнського Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів України. Тодішній уряд розумів, наскільки важливо зібрати глухих разом, навчити їх роботі і дати їм цю роботу. Це завдання ми виконуємо на протязі вісімдесят років.
Перш за все, я хочу сказати, що скільки би сьогодні влада, громадськість не робила для цих людей, все рівно завжди цього буде недостатньо. Тому потрібно ніколи не зупинятися і працювати, працювати і працювати. Разом із тим, не можна не зазначити, що в процесі реалізації соціальних ініціатив президента Януковича дуже багато виділяється і фінансового, і людського ресурсу для того, аби полегшити життя саме цій категорії людей.